Більшість аналітиків називають оголошення мобілізації в Ерефії черговим зламом, знову ж таки, не на користь Росії. Але я хотів би звернути увагу на інший злам, який відбувся у світі стосовно Росії. Він світоглядний і полягає в тому, що тепер на цю країну, Московське царство, почали дивитися з точки зору фактів, а не з точки зору тієї картинки, яку завжди подавала Росія, відповідно до якої російський народ дуже донедавна сприймали як звичайний народ, який заслуговує на повагу. Так само, як і у нас, процес розуміння, що таке Росія та російський народ, відбувається поступово, крок за кроком. Якщо все починалося із санкцій проти певних людей, наближених до влади, то зараз уже цивілізований світ думає, як би всіх росіян до себе не пускати. Чи можливо перемогти російську культуру і оцю державу з цим народом в плані культурному, якимось чином їх перевиховати, щоб вони стали людьми із нелюдів, які вони є, цивілізованою країною із Орди, чесно кажучи, невідомо. Але в мене є гіпотеза, що якщо гопнику починати давати регулярно по морді, то є шанс, що до нього таки дойде. Знаєте, як у дворі, буває гопник найнахабніший, який до всіх чіпляється. І це відбувається аж доки йому не надають по морді. Один, два, три, достатньо разів. Так от, із російським народом цього ніхто не робив. До цього їх у світі сприймали як нормальних людей. І ніхто не примушував їх відчувати сором за те, хто вони є насправді. Тепер сутність росіян починає розуміти весь світ. І це дає шанс на те, аби справді перемогти Російську імперію.